Доброго ранку! Рубрика «Здорово жити» продовжує нести корисну інформацію, яка допоможе вам зберегти своє здоров'я і здоров'я близьких вам людей. Як чудово, що Господь попіклувався і створив такий яскравий та кольоровий світ. Уявіть лише на мить, якби все навколо нас було б чорно-білим і їли б тільки вівсянку. Та, на щастя, все, що нас оточує, в тому числі овочі, фрукти, які ми споживаємо, яскраві, корисні та радують наші очі. Погодьтеся, що страва виглядає набагато привабливіше, якщо має яскравий колір та апетитний вигляд. До речі, зазначу, що колір має певний вплив на смак фрукта чи овоча. А тепер про головне, від чого залежить колір та як це впливає на наше здоров'я. Справа в тому, що плоди різних рослин відрізняються за вмістом барвників. Наприклад, завдяки антоціанам ми маємо плоди синього, фіолетового та червоного кольорів. А ось зелений колір огірків, капусти чи перцю пов'язаний з вмістом хлорофілу, а помаранчевий колір моркви зумовлений каротином. А тепер про властивості. Антоціани є потужними антиоксидантами, які захищають наш організм від вільних радикалів. Вони мають унікальну здатність протистояти ультрафіолету і зменшують ризик виникнення онкозахворювань. Завдяки антоціанам сповільнюються процеси старіння і лікуються деякі неврологічні захворювання. Антоціани застосовуються для відвертання бактерійних інфекцій і в комплексній терапії при лікуванні. Рослинні пігменти також допомагають запобігти діабету або зменшити його наслідки. Хлорофіл стимулює формування еритроцитів, знижує рівень холестерину та кров'яний тиск, зміцнює імунну систему, перешкоджає розмноженню бактерій та допомагає попередити захворювання на рак. Тож слідкуйте, аби в вашому раціоні завжди щось зеленіло. До речі, поділюсь одним дуже цікавим фактом про хлорофіл. На початку двадцятого століття групою учених було зроблено наступні відкриття. Людський гемоглобін крові дуже схожий по своїй будові з хлорофілом. Відмінність лише полягає в тому, що у випадку з гемоглобіном білкова структура формується навколо молекул заліза, а у випадку з хлорофілом – навколо молекул магнію. Після цього відкриття зелений пігмент заслужено дістав назву крові рослин. Якщо ви не поважаєте моркву, раджу вам переглянути своє ставлення до неї. Її каротин є попередником вітаміну А, володіє антиоксидантними властивостями, ефективний у профілактиці онкологічних захворювань, а також покращує зір та роботу серцево-судинної системи. А ось антоціани зміцнюють стінки судин і попереджають розвиток атеросклерозу. Тому не забувайте про баклажанчики або помідорчики, смородину, чорницю, синю цибулю. Природні барвники не завдадуть шкоди, хіба що ви споживатимете їх кілограмами. Більше того, вони можуть поліпшити стан нашого здоров'я. Тож приготуйте своїм близьким щось яскраве, смачне та корисне. Не забувайте пити водичку. І на цьому ми з вами прощаємось. До зустрічі!